З жовтня двадцять четвертого року у російській пропаганді активізувався так званий Харківський напрямок. Розмови про такий омріяний місцевими мешканцями референдум, про роздачу паспортів країни-агресорки, про те, що Харків впаде за два-три, ні, не тижні, місяці. Ну і про масову скупку житла тими, хто мріє жити на території ер еф. Щодо купівлі квартир, до речі, ми не жартували. Це мій улюблений фейк від харків'янки колишньої, а нині зрадниці Марії Оніщенко.
Сейчас я вам открою страшную тайну, которую от вас скрывает Зеленский. В последнее время определенный процент граждан Украины покупают недвижимость, дома и квартиры в Харькове и Харьковской области. Знаете для чего? Для того, чтобы в ближайшие года законно оказаться на территории Российской Федерации.
Ріелтор Ігор Балака зазначає, що так, дійсно, ситуація на ринку нерухомості пожвавішала, але причини у цього геть інші.
Дійсно, в місті Харкові збільшилась кількість угод на ринку нерухомості України. Це було зумовлено декількома факторів. Перший фактор – це те, що в Харкові найбільш просіли ціни на нерухомість в порівнянні з іншими великими містами. Тому ситуація на цьому ринку привела до того, що ціни незначно зростали якийсь період, але крупні події, пов'язані з постійним бомбардуванням міста, вони приводили до того, що цей ріст був невеликим і ціни знову заморожувалися. В Харкові досить велика кількість будівель зруйнована і практично не працюють над вводом в експлуатацію нові квартири. Для цього нема ресурсів і, відповідно, найближчим часом буде добудовуватися в кращому випадку тільки те житло, яке починали будувати раніше. Тому дефіцит ще не загрожує, але будівельники при умові фінансування зможуть відновити будівельні якісь роботи в значних обсягах за два-три роки після регулювання ситуації. Крім того, в Харкові досить серйозна ситуація з переселенцями. По різним оцінках їх від двохсот тридцяти тисяч до полумільйона, і багато людей починають думати про те, щоб залишитися в цьому місці. Сил та впевненості їм придає і можливості купити те, що Мінфін розблокував ситуацію з є-відновленням, і тому замість втраченого майна ці самі люди можуть купити квартиру в Харкові.
Нині ми поцікавимося у харків'ян, які проросійські чи російські фейки останнім часом вони чули і що з цього приводу вони думають.
Та там щось таке пишуть, що Да, да.
Краще не читати. Ми читаємо наші українські новини і дивимося тільки українські новини.
Честно говоря, я практически не попадаю на эти фейки. Я в основном смотрю наших украинских блогеров. Я даже, честно говоря, и не вспомню. Да, они попадались, но как-то они у меня не держатся в памяти.
Взагалі просто пролісніть і живіть своїм життям.
Не звертайте на увагу на це бред.
Ні, ми не слідкуємо за цим, тому що ми живемо своїм українським життям, своїм Харковом, своїми мріями до перемоги. Тому ми не слідкуємо за цим.
Харків незламний. Все буде Україна.
І люди залізобетон.
Громадський активіст, фактчекер та лідер Харківського антикорупційного центру Євген Лісічкін говорить, що подібні тези виринають у нашому інфопросторі після масованих атак на Харків, аби покласти цю інформацію на розхитану психіку харків'ян, щоб її складніше було сприймати критично. Ті, хто уважно слідкує за новинами, можуть бачити, що новини про скупку житла виринають після інформації про просування росіян на фронті або про наступ на Харків чи Суми.
Російська пропаганда продовжує свою цільову аудиторію серед харків'ян, яка їм довіряє, а таких людей теж, на жаль, достатньо, продовжують підживлювати тим, що Харків все одно рано чи пізно буде російським. І ось цю фантазію вони фактично просувають під різними, так скажімо, наративами.
Загалом Євген розповідає, що наразі найпоширенішою темою для російських пересмикувань в інфополі є тема добровільної мобілізації за контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
На цій кампанії найбільше зараз увага і фейків від пропаганди ворога. Це, наприклад, що там під Суджею вже розбили батальйон набраних від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, хоча підготовка триватиме три місяці для цієї категорії, і тільки нещодавно, декілька днів тому, перші пішли повідомлення про те, що нач-, тільки почалась підготовка цих категорій. Ну, тобто вони ще точно не в учасники бойових дій. А сміттярки російські вже розповсюджують, що більшість з перших добровольців від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років загинула.
Це не те, щоб щось нове, адже про створення Х Н Р ми чули вже в дві тисячі чотирнадцятому, коли в нашому місті, а також Луганську і Донецьку проходили замовні проросійські мітинги. Тоді харків'яни, до речі, дали чітку відповідь на цьому самому місці. Пам'ятаємо чітку відповідь, яку російська пропаганда отримала тоді, і тримаємо голови в холоді до перемоги і довше.